Знайшла чудове оповідання для вас. Зустрілися якось олівець і резинка. І олівець сказав до резинки: «Я ненавиджу тебе». Вона сказала: «Чого? Що сталося? Що я зроблю не так?» Олівець відповів: «Бо ти стираєш усе те, що я пишу». На що резинка посміхнулася і сказала: «Але я виправляю помилки». А він каже: «Ні, ти просто видаляєш все те, що я пишу». На що резинка відповіла: «Якщо я не виправлю цих помилок, не стру помилкове написане, то ніхто не буде мати можливості написати вірну відповідь і те, що буде вірним». Олівець каже до неї: «Ну але як це відбувається?» А вона каже: «Дивись, коли ти пишеш щось, ти стараєшся, намагаєшся, але якщо там буде помилка, то який зміст в цьому буде? А я лише підтираю і підчищаю те, що невірним, для того, щоб ти мав можливість знову написати». Олівець задумався і каже: «Але я бачу, що кожного дня ти зменшуєшся і зменшуєшся». А вона каже: «Так, заради цього, щоб були правильні відповіді, мені приходиться чимось жертвувати. Але і ти у своєму написанні теж зменшуєшся». Олівець задумався і сказав: «Так, вірно, нам один без одного нікуди». Вона каже: «Ти більше не гніваєшся на мене?» Він сказав: «Ні, адже ти даєш можливість виправити те, що невірно». І так само ви в своєму житті. Для когось ви є олівцем, який пише. Для когось ви маєте бути тією резинкою, яка допомагає виправити помилки, жертвуючи власним часом, жертвуючи іноді власними силами, ми допомагаємо один одному ставати кращими і кращими щодня.